Мої вітання, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо про ловлю нічного судака. І перше, з чого варто почати, це, звісно ж, з вибору вудлища. Про вудлища. Давайте почнемо з характеристики, які потрібні нам для лову судака. Перш за все, це довжина. 2,20, 2,50, на мою думку, достатня і оптимальна. Більш довгі нам просто не потрібні, більш короткі також. Навіщо? Давайте про кастинг. До 12, до 14 та до 18 грамів – це ті вудлища, які нам знадобляться. Який важливий момент є? Це тюльпан. Він повинен бути антизахлесним. Нам не потрібні ніякі захлести за тюльпани, за кільця в нічний час доби. Це буде перешкоджати нормальній риболовлі. Щодо вудлищ, може бути і бюджетне вудлище, наприклад, як флагман Blackfire, ось цей. Також є середньобюджетні вудлища, вони всі виконують однакову функцію, але з різним, мабуть, ступенем задоволення від процесу. Це Кеншин, також шанувальники X-геймів також можуть зрадіти, адже 83-я моделька прекрасно підходить для лову нічного судака. Руків'я має бути ергономічне, воно має бути зручним, ніяких прослизань не повинно бути. І достатньо потужна комлива частина, якщо в ваших умовах вам іноді доводиться боротися з серйозним розміром судака і переварювати його через брівку або інші водні перешкоди. По вудлищу, насправді, це, мабуть, все. Тому давайте перейдемо одразу до наступного блоку, це котушка. І тут так само якихось певних особливих моментів по вибору котушки немає. Яка котушка у вас є, така швидше за все і підійде. Найголовніше для нас це те, щоб вона не скидувала петлі. В нічний час нам це не потрібно. Тепер трішки про шнури. Дуже товсті сенсу жодного нема, і водночас тонкі також. Оптимально буде 0,6 шнур за японською класифікацією. Йдемо далі і переходимо до флюрокарбону. Тут розмір 0,26-0,36 буде також чимось оптимальним, тому що в першому випадку більш тонкий сенсу немає, адже ми час від часу все одно будемо контактувати з якимись абразивними моментами. Більше ніж 0,36 також сенсу немає, оскільки течія, яка буде впливати на ваш воблер, буде занадто швидко прибивати його вздовж власне русла. Тому 0,26, 0,36. Йдемо далі і переходимо до американки. Він же карабін, вона ж застібка. Тут дуже важливий та відповідальний момент. Обирайте американки достатньо потужні. Чому? Тому що Напрочуд важливо контролювати ступінь втоми металу. Якщо ви постійно відкриваєте, закриваєте декілька десятків разів за ніч це робите, метал також втомлюється, це фізика. Не забувайте про цей важливий момент. Тепер про приманки. Так, судака можна, звісно, що ловити і на обертальні блешні, і навіть на коливалки. Однак, все ж таки, вечірня або нічна ловля судака – це передусім воблери у зв'язку з їхньою неабиякою універсальністю. Слід пам'ятати, що в новому для вас місці кидати дорогий японський воблер, мабуть, сенсу немає, адже його може очікувати корч, а можливо навіть і щука під цим корчем. Тому в невідомих для вас місцях кидати потрібно бюджетні або середньобюджетні, перевірені часом приманки. У флагмана, наприклад, Fiskar Minnow – це 70-й розмір, прекрасна робоча приманка з системою дальнього закиду. Щодо топів, тут також можна говорити просто до ранку, однак у кожного вони свої. Хтось ловить роками виключно на Zbaits Ridge 70 і інших він просто не хоче. В мене передусім це OSP Durga, це Ridge, звичайно. Є класні приманки від Daiwa, наприклад, ось ця, це Daiwa Tournament Baby Minnow. Однак тут варто, як я вже сказав, пам'ятати про найголовніше. В воду повинні летіти перевірені приманки, в які ви передусім вірите. Адже віра в приманку – це, мабуть, найголовніше. Щодо ступеню заглибленості воблерів, тут також є багато нюансів. Якщо в ваших умовах вам потрібно обов'язково діпові варіанти або ті, які швидко тонуть, то обирати їх слід з особливою уважністю, оскільки місця, в яких ви ловите, швидше за все, досить глибокі. В глибоких місцях вам знадобиться і інструмент, який дозволить відбивати ці приманки, він же відчеп. Ось такий відчеп обов'язковий, адже приманки досить дорогі, воблери зараз коштують немалих грошей, а один такий відчеп вам може зекономити солідну суму грошей. Переходимо, і це, звісно ж, інструменти, друзі. Так, вночі в умовах недостатньої освітленості часто бувають приємні і не дуже ситуації з трійниками. Адже коли ми ловимо судака, буває, трапляється таке, що влітає така риба, як головень. І тут я впевнений, багато рибалок зі мною погодяться з тим, що головень має досить цікавий характер не тільки на виважуванні, а ще й після того, що відбувається, коли ви взяли його в руки. І він, мабуть, очолює список риб, які дуже люблять залишати трійники в пальцях рибалок. Тому нам обов'язково потрібно мати інструменти.
Не тільки тому, що це передбачено правилами любительського лову, а й для власної безпеки. Корнцанг, звісно, що обов'язково. Це дозволить вам швидко та безпечно діставати гачки з пащі риби. І усілякі кусачки, все, що ви знайдете для цього, теж потрібно мати. Тому що якщо у вас з вами навіть сталася вже якась халепа або з вашим товаришем, другом, компаньйоном, у вас вони будуть, і це важливо. Ну і, мабуть, треба десь зберігати всі ці приманки, і тут нам на поміч приходять ось такі двосторонні коробки. Вони дуже зручні, компактні, вам на один вечір ось такої невеличкої коробки вистачить, адже приманок багато з собою брати просто не потрібно. Цим і прекрасний цей вид лову, тому що із снастів у вас, по суті, є одна коробочка, інструменти і карабіни. Все, більше вам нічого не треба. Згоден, ще флюр. Окей. Все, ви озброєні і готові до будь-яких нічних випробувань. Окремо слід сказати декілька слів і про безпеку. Якщо ви ловите в вейдерсах, а найчастіше це саме так і відбувається, пам'ятайте про те, що ваш ремінь повинен бути туго затягнутим. Це дуже важливо. Також вночі ви ступаєте дуже обачно та обережно, не переносячи вагу власного тіла до того моменту, коли ви пересвідчитесь, що це безпечно, що ви нащупали дно. Також ліхтар. Також дуже важливий момент – це ліхтар. Найкращий варіант для нас – це налобний ліхтар, однак не треба світити в місце, в якому ви очікуєте клювання риби. Якщо вам потрібно замінити приманку або зробити будь-яку іншу операцію, ви просто повертаєтесь в напрямок берега, світите туди і робите все, що вам потрібно. Вимикаєте ліхтар і знову повертаєтесь. Це напрочуд важливий момент, особливо в місцях, де світло вночі не потрапляє на поверхню води. Також варто пам'ятати і про тишу. Це одна з таких рибалок, яка передбачає повну тишу. Не потрібно танцювати, гупати та гучно гомоніти. Поводьтесь тихо, і судак вас не мине, він точно клюне. Тепер, мабуть, треба поговорити про пошук риби, тактику та проводки. Пошук риби. Тут величезна тема, можна також говорити дуже довго, однак давайте зосередимось на найбільш характерних ділянках на річках. Це, в першу чергу, коси. Нас цікавлять зворотна течія та місця з великою кількістю харчової бази, малька. Такі місця досить легко візуально визначити, тим паче, що в вечірній час судак нерідко починає плямкати та показувати себе на воді. Можливо, ви іноді навіть бачили це, коли проти течії відбуваються такі характерні вуса на поверхні води. Це саме судак, який вийшов на полювання. І це час вовка. Саме в цей час і найкраще та оптимально починати його ловити. Тепер щодо техніки лову. Вона напрочуд проста. Нам потрібно кидати або даунстрім, тобто вниз за течією, або під 45 градусів. І таким чином ми досягнемо найменшої оптимальної швидкості, яка нам і потрібна для лову судака. Проводка – це передусім рівномірка, вона тут базова і найчастіше використовується саме вона. Однак повільні підтвічування теж можливі, є певна категорія людей, які вірять в те, що саме така проводка найбільш ефективна. Декілька слів, безумовно, варто сказати і про час лову. Це теж дуже важливий момент. На мою думку, оптимальним часом буде відрізок з 20:30 по 23:30. Швидше за все, саме в цей час і буде найперспективніша, найрезультативніша рибалка. Однак пам'ятайте, що на ваших водоймах можуть бути певні особливості, пов'язані з подачею води, певним рельєфом, структуром, особливостями і так далі. Підсумовуючи вище викладене, я сподіваюся, що мої поради та мій досвід стануть у нагоді передусім новачкам та тим любителям, які тільки стають на цей шлях судачатників, шанувальників лову вечірнього вовка. Тому, друзі, не забувайте, якщо вам сподобалось це відео, тиснути на вподобайку та напишіть будь-який коментар. Можливо, ви хочете щось мене поправити в чомусь, або написати якісь поради для інших новачків, які також прочитають. Залюбки відповім на всі ваші запитання. Це був Ярослав Злий, ви знаходились на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Побачимось в наступних відео. На все добре!